Вітаю вас на каналі Швеція очима українців. Сьогодні хочу розповісти вам про мій досвід лікування суглобів у Швеції. Багато українців стикаються із проблемою медицини тут. Багато скаржаться на низьку якість медичних послуг, дороговизну і тривале очікування на лікарський прийом. Також існує проблема мовного бар'єру. У мене ситуація така. Я працював на будівництві, виконував важку фізичну працю. Часто мені доводилося стояти в позі на колінах або навприсядки. Це призвело до болів у колінних суглобах, а також у ліктьових суглобах, які постійно нарощувалися з часом. Так сталося, не знаю, чи це добре, чи зле, що я втратив роботу. І спочатку подумав, що це добре, добре для моїх суглобів, що вони відновляться самі по собі і не треба нікуди звертатися, і не треба переживати. Але 2 місяці очікування не призвели до результату позитивного. Змін не сталося. Ті ліки, які я отримав з України, які мені виписав мій сімейний український лікар, вони допомагали тільки зняти біль. Я вживав таблетки і мазь. Буквально 4 дні приймаєш, 4 дні болі немає. На п'ятий день перестаєш прийом препаратів і болі відновлюються. Я дійшов висновку, що таким способом можна тільки знеболити суглоб, але не вилікувати його. Я багато спілкувався з людьми, в яких подібні проблеми. І часто чув навіть від молодих людей. Мені вже 50 років, але попадалися люди, як не дивно для мене, бо я думав, що тільки старші люди можуть мати подібні проблеми. Віком і 25, і 30 років, які скаржились на різку біль, наприклад, в правому лікті. Людина працює в основному правою рукою, більше піднімає інструменти, більше піднімає матеріали, бо більшість людей правші. Звертаються вони до місцевого лікаря, в місцеву поліклініку, лікар виписує або таблетки, або уколи. І виходить, що закінчується курс прийому цих уколів таблеток, біль відновлюється і знову повторно йде до лікаря людина. Тобто проблема не знімається, а тільки на якийсь час відкладається. Ну, таким чином, я думаю, не можна поступати, бо з часом або зноситься суглоб, або може призвести взагалі до розрива м'яза, сухожилля може відірватися від кістки. Як мені розповідав один чоловік, сталося в нього, що в нього була біль, він продовжував працювати, і в один момент він брав Важке щось піднімав. Відчув вже таку біль, що він не міг вже навіть сірникову коробку підняти. Пішов до лікаря, в нього, як виявилось, сухожилля відірвалося від кістки. Значить, треба щось краще робити. Читаю інформацію в інтернеті і знаходжу таку інформацію, що вилікувати цю проблему можна за допомогою ультразвукового масажера. Так, значить, іду я записуюся у клініку тут по місцю, в Арт-Централ. Запис була непроста. В клініці сказали, що вони не записують на прийом, що я мушу сам подзвонити і записатись в онлайні. Дали мені телефон, я подзвонив. Прийом мені призначили аж через 2 місяці. Так довго чекати я не хотів, тому вирішив подивитись в інтернеті, скільки такий прилад коштує. Подивився на шведських сайтах, подивився на українських, прийняв рішення замовити з України. Доставка коштує всього 200 крон, не так аж і дорого. Прилад мені обійшовся у 3000 гривень. Доставка по Україні новою поштою до мого міста була безкоштовна. Замовив я простенький, портативний, неважкий і простий в обслуговуванні прилад. От так він виглядає. Я не хочу рекламувати його. Таких приладів є багато, є різні різновиди. Є інструкція на українській мові, отака невеличка коробочка є. І що мені додало ще впевненості в моїх діях, якраз мені попадається чоловік, в якого дуже сильна проблема була із плечовим суглобом, настільки сильна, що він навіть не міг перехреститися в церкві, не міг підняти руку. Не згиналося як в плечі, так і в лікті. Він звернувся в Україну в приватну клініку, і в той же день йому призначили лікування ультразвуком. Після 10 процедур чоловік повністю вилікувався, і все в нього працює добре. Також мені попався один хороший чоловік з України, який зараз уже у поважному віці, йому понад 60 років, пенсіонер, вже не працює. В Україні працював паркетником багато років, доводилося йому стояти на колінах більшу половину свого робочого часу, як він мені говорив. Він рекомендує препарат Хондроксид. Він в інтернеті я прочитав, що є в таблетках, так і в гелевій формі. Я вибрав гелеву форму. Такий препарат продається і в аптеці, і в магазинах для атлетів, там, де є харчування і різні препарати. Цей препарат покращує рухомість суглоба, а головне, що головна його дія – це нарощування хряща. І у вас буде Гарне згинання, розгинання у області суглоба, м'яке і без тертя, коли правильно функціонує хрящ. Отож, замовив я отакий ультразвуковий масажер, отакий гарний препарат Хондроксид гель і почав своє лікування. Перший день, перша процедура, тривалість 10 хвилин. І я відчуваю полегшення. Після двох процедур я вже відчув, що мої дії правильні, що я йду до видужання. Після 10 процедур, по 10 хвилин буквально, я видужав. Я видужав. Я пробую, хочу протестувати моє коліно, чи вже працює. Бачу, що працює. А раніше я не міг щічкою паснути м'яча діткам. Не міг нормально ходити по сходах до гори, не міг ходити по сходах вниз. Також я люблю кататися на лижах. Цей сезон був для мене пропущений. Я не міг кататися на лижах. В ліктях які проблеми були? Просту роботу робити міг, на турніку не міг підтягнути. Зараз підтягуюся вже 15 разів. Лікті працюють, коліна працюють. Цей кошт обійшовся мені в 250 гривень, цей в 3000 гривень. Рекомендую всім, в кого подібні проблеми, не зволікайте, бо ваші болячки самі по собі не пройдуть. Може бути запалення суглоба, може бути запалення м'яза, запалення сухожилля, відкладення солей. Вони призведуть до ще більших проблем, до розрива сухожилля, до стирання суглоба. І прийдеться робити дороговартісні операції. І людина вже не буде повноцінно здоровою. Вже буде напівінвалідом після таких операцій. Кому сподобалося моє відео, прошу поставити вподобайку. В кого будуть питання, відповім на всі питання ваші в коментарях. А також прошу поділитися вашим досвідом лікування у Швеції, в кого які були проблеми, скільки коштів обійшлось вам це лікування, як довго ви чекали на прийом лікаря. А також, хто ще не підписався на мій канал, прошу підписатись. Далі буде тільки цікавіше.